Кандидат у президенти школи Марія В'яла. Разом ми зможемо зробити школу кращою. Чому я хочу стати президентом школи? Люблю нашу школу та хочу зробити її цікавішою. Голос кожного учня має бути почутий. Допомога зробити шкільні дні цікавішими. Мої цілі та ідеї. Організація цікавих заходів. Скринька ідей для пропозицій учнів. Створення зон відпочинку. Допомога молодшим класам через шефство. Що мене виділяє? Відповідальна, організована, працюю в команді. Маю досвід участі у шкільних заходах. Завжди готова слухати та відповідати. Як ми можемо працювати разом? Створення команди активних учнів для реалізації проєктів. Разом зробимо школу місцем, де цікаво вчитися. Дякую за вашу увагу.
Всім доброго дня, мене звати Войтенко Анастасія, і я балотуюся на пост президента школи. Трохи інформації про мене. Як я вже сказала трохи раніше, мене звати Настя і мені 15 років, у квітні буде 16. Мені подобається брати участь у різних конкурсах, олімпіадах та й просто щось організовувати. Я досить відповідальна, спокійна та креативна людина. Також я люблю працювати з бісером та аплікаціями. Цей процес заворожує. З простих матеріалів народжуються вишукані візерунки, прикраси або навіть цілі картини. Плетіння вимагає терпіння та уваги, але результат завжди приносить радість. Ці заняття допомагають мені не тільки розслабитися, а й створювати щось унікальне, що може тішити не тільки мене, а й оточуючих. Я вмію знаходити рішення там, де, на думку інших, краще залишити це і піти далі. За роки навчання я змогла навчитися працювати спільно, ставити цілі і досягати їх. У мене є невеликий досвід в організації тих самих шкільних заходів і роботи в різних гуртках. Що я можу запропонувати? Перш за все, я хочу, щоб кожен, хто тут навчається, навіть у такій обстановці, відчував себе почутим і важливим. Я хотіла попрацювати над створенням нових можливостей для розвитку, чи то гуртки, конкурси або проекти, які часто допомагають розкривати таланти та здібності учнів. Моє бачення роботи активу. Я хотіла б налагодити відносини учасників активу, ввести нові правила активу, посилити позицію наших учнів стосовно конкурсів та олімпіад і попрацювати над командною роботою.
І ідеї, які я б хотіла запропонувати. Перше – це спікінг-клуб з англійської мови. Я вважаю, що це доволі актуальна і розповсюджена тема. Також англійська зараз потрібна фактично скрізь, і багатьом для майбутньої професії вона теж дуже необхідна. Це хороше тренування і підготовка до тієї ж самої олімпіади, де можна ще більш розвинути свої skills, навички, так сказати. Друге – математичний гурток. Те ж саме, важливий і найголовніший предмет на здачі екзаменів. У більшої частини людей, як показує практика, непорозуміння з цього предмету починається з 7-8 класу. Складні теми, мало хто розуміє їх з першого разу, тому я б хотіла б запропонувати ще цю ідею, бо вона б допомогла більшості тут учнів. Третє – онлайн-гурток з дебатів і публічних виступів. Допоможе розвивати навички аргументації та впевненості в собі. На мій погляд, це непогана ідея, там можна було б переказувати ті ж самі вірші, привітання, перекази та що завгодно, або навіть зачитувати есе, там уже можна щось підсказати. І соціальні проекти. Ніколи не застаріють, їх можна робити на будь-які тематики. Наприклад, фото-виставка домашніх улюбленців. Створити в групу в соціальних мережах, де учні матимуть змогу виставити фотографії своїх домашніх тварин. Можна організувати голосування на найкраще фото, а переможець отримає невеликий приз. А так там уже більшість учнів з класним керівником вирішують, яку тему обрати, якого формату зробити. Так, на цьому все. Дякую всім за увагу. Гарного дня.
Добрий день, шановні вчителі та учні. Мене звати Таїсія, я учениця 10 класу, мені 15 років. Я балотуюсь на посаду президента нашої школи, і для мене дуже почесно мати можливість разом із вами змінювати нашу школу на краще. Трохи про мене. Ще з 5 класу я активно беру участь у шкільному житті як частина шкільного активу. Я маю значний досвід в організації заходів та інших ініціатив. Також брала участь у творчих конкурсах, предметних олімпіадах, відкрита до спілкування, завжди готова вислухати, допомогти та підтримати ідеї. Чому саме я? Моя головна мета – зробити шкільне життя цікавим, комфортним і насиченим для кожного учня. У мене є бажання працювати для вас і разом з вами, втілюючи наші спільні мрії та ідеї. Я вмію знаходити спільну мову з учнями, вчителями та батьками, відповідальна, ініціативна та завжди довожу справу до кінця. А ще я просто смішнявка, завжди шуткую та є просто суперпозитивною людиною. Що я пропоную? Мої ідеї для школи. Проведення тематичних днів. Організовуватиму яскраві тематичні дні, наприклад, День улюблених героїв, спортивний день або День екоактивності. Це допоможе створити атмосферу радості навіть в наші скрутні часи та період дистанційного навчання. Вебінари для учнів. Планую Планую організовувати вебінари на важливі теми, як от мотивація, професійна орієнтація, життєві навички, боротьба зі стресом. Такі зустрічі допоможуть краще розуміти себе та знаходити відповіді на життєві питання. Цікаві челенджі. Запроваджуватиму різні челенджі, наприклад, фото мого дня або 10 тисяч кроків на день, чи творчі виклики, які сприятимуть активності та об'єднуванню учнів. Також на цьому слайді ви можете переглянути ще інші мої ідеї, якось, наприклад, залучення школи до волонтерських ініціатив, створення платформи з корисними ресурсами для всіх учнів та батьків, проведення онлайн-зустрічей для звичайного простого спілкування та багато чого іншого. Взаємодія всіх учасників шкільного життя, взаємодія батьків, вчителів та учнів. Створюю онлайн-анкети для збору пропозицій, щоб краще розуміти потреби учнів, учителів та батьків. Організовуватиму регулярні зустрічі для обговорення ідей, підтримуватиму організацію спільних заходів, де кожен зможе долучитися та почуватися важливим. Також я регулярно планую ділитися результатами нашої роботи, прислухатимусь до думок кожного і враховуватиму їх у прийнятті рішень. Тож, let's work together! Я вірю, що разом ми можемо зробити нашу школу ще кращою. Мій план – це лише початок. Найголовніше – це ваша підтримка та ваші ідеї, які я з радістю допоможу реалізувати. Тож давайте разом створимо школу, якою ми будемо пишатися. Дякую за вашу увагу і підтримку. Сподіваюсь на ваш голос.
Я такой прикол придумал.
Я тут.
Вітаю всіх присутніх. Мене звати Поліна. Я балотуюся у президенти школи. Зараз я хочу розповісти трішки про себе. Мені 14 років. Я навчаюся у 8 класі. Маю активну діяльність у школі, є учасником активу школи, учнем року 2024. Маю безліч нагород, похвальних листів. Займаюсь танцями та розвиваюся у цьому напрямку. Що я вмію? Придумувати креативні ідеї, комунікувати з однолітками, знаходити компроміс в будь-якій ситуації, досягати своєї цілі. Обираючи мене президентом, ви отримуєте змогу брати участь у наступних заходах. День молодіжного сленгу. Суть у тому, що учні мають розшифрувати деякі слова з молодіжного сленгу для вчителів або батьків. Я вважаю, що це цікаво для учнів будь-якого віку.
Далі у нас конкурс талантів для нашої школи. Думаю, тут все зрозуміло, учні мають змогу продемонструвати свій талант, отримати призи, і вважаю, що це буде гарною ідеєю. Заходи з психологом для підтримки учнів. Зараз дуже багато учнів мають проблеми з комунікацією з іншими учнями, і вважаю, що потрібним буде підтримати їх, або якщо не вдасться як то зробити це зі спеціалістом, то просто обращатися до мене, наприклад, щоб я могла з вами, наприклад, поговорити, якщо вам самотньо. Заходи щодо протидії куріння та вживання алкоголю. Я вважаю, що це корисний заход, і він буде корисним не тільки для старшої ланки, а й для молодшої. Чому саме я потрібна вам як президент? Я активно приймаю участь у житті школи, маю цікаві ідеї, приношу людям радість. Допоможу вам, якщо ви маєте якусь проблему, вислухаю, якщо є бажання щодо покращення навчання у школі. Різнобічна, зацікавлена у будь-якій темі, за яку візьмуся. Обіцяю, що не знехтую побажаннями учнів, батьків, вчителів. Мої лідерські якості. Я справедлива, відповідальна, комунікабельна, чесна та креативна. Також я опросила людей, які зі мною спілкуються, і вони кажуть також, що я креативна, позитивна, справедлива, старанна, можу знайти вихід з будь-якої ситуації і смішна та амбіціозна. Я сподіваюся, що разом ми зможемо зробити дистанційне навчання краще, і кожен не був самотнім, а був почутим. Дякую за увагу. Сподіваюся на ваш голос.
Всім привіт! Я Хижнякова Єлизавета Романівна і хочу балотуватися на пост президента школи. Як я вже сказала, я Ліза, мені 13 років і я навчаюся в 8 А класі. Хочу трохи розповісти про себе. Я товариська людина і люблю заводити нові знайомства. Ще я дуже люблю допомагати людям та протидіяти несправедливості. Тому, якщо я стану президентом нашої школи, я хочу допомагати учням уникати несправедливості в їх сторону. Що б я могла покращити? Мої плани: додати нового в наш колектив, налагодження взаємозв'язку, активізувати учнів.
Що б я хотіла запропонувати? Учні, які будуть допомагати вирішувати конфлікти. Я б могла організувати таку команду та бути її учасником. Ми проводили онлайн-зустрічі з учнями, між якими стався конфлікт. Якщо такі люди будуть в нашій школі, думаю, інші учні будуть почувати себе більш комфортно та затишно. Гуртки з предметів та гурток творчості. Конкурс командні роботи. В цьому конкурсі учні змагаються за звання клас року. Конкурс спрямований на те, щоб учні своїх класів об'єдналися і були як одна команда. Якщо я стану президентом нашої школи, то я буду допомагати учням вирішувати сварки та завжди зможу дати якусь пораду. У мене гарні організаторські здібності, тому я можу допомагати організовувати різні заходи. Голосуйте за мене!